Тільки ти вода лизати і зразу ти.
Але ж їхали.
Їхали.
Ну то все.
Назад.
Попрошу на освічення.
Ми нічого не споримо.
Можна?
Не можна.
Можна.
Ні.
Ну, будь ласка.
Все, присідайте в водій.
Можна, будь ласка, я з вами поговорю.
Про що?
Світло виключи.
На 5 секунд.
Кажіть.
Будь ласка. Давайте, будь ласка, якусь.
По закону.
Не по закону.
Не по закону? Ні, ми працюємо тільки по закону. Якщо ви будете спорити, повірте, ваш друг получить тільки гірше. Все.
Я зрозумів. А можна вас ще на ще на 5 секунд.
Зрозуміли? Я це нічого не вирішить.
можна?
Ну, кажіть.
Давайте якось розберемо.
Ну, поїдемо в лікарню і розберемось. На освічення.
Ну, смисл? Ну, По-любому ми, ми випивші.
Як смисл? А як ви хочете розібратися? А як ви хочете розібратися?
Ми. Блін, ну ми предлагали. Але
Якщо я приїхав, то вже нічого не поможе. Повірте.
А ви.
Там ви сказали, що ви їхали, на саму камеру сказали. Там
Яку камеру сказав, що можу сказати, що я можу їхати.
Я знімаю все.
У нас на відеофіксації є зазнято, як говорили, що ви їхали за кермом.
плавати. Нема питань, що я їхав, так?
Да.
За рулем хоч я їду, так?
Да, да.
Все, нема питань.
Все, йдемо.
Ну, йдемо
Роботи, коли це.
Вам що, 50-й раз зараз пояснювати? Я не розумію, от ви працюєте на шахті, ви хто там?
Заступник начальника.
Заступник начальника?
Так.
Так а чому такі тупі заступники начальника, що їм треба 50 разів пояснювати?
Я тупий чи ти тупий?
Ви тупі!
Ви тупі, блядь!
Я тупий!
Ти тупий, блядь! Тому що, блядь, ми вас, сука, кормимо, блядь, хоч і вас, блядь.
Я тупий. Хто кормить?
Ми вас кормимо, блядь.
ДНР теж нас кормить вже скільки часу.
Ви, блядь, сука, хоч голодно стоїть, тому що коли...
Да, і збиваєте п'яних людей. П'яні їздите за рулем і збиваєте людей, да? А на
А, та я бачу. Я бачу, що ви маєте.
Я маю пістолет, да, я маю. Маю протоколи, маю.
Наркотик, так. Ну, я так само бачу, що ви маєте ще цей.
Так. Що це я?
Наркоту ви маєте. В руках.
Давайте я все викину, викличемо слідчу оперативну групу і на місці мене освідкуємо, що я маю в кишенях.
Так?
До бумажки, перепишемо все, що є.
Ну, тут що. Ми займемося так само хоч і вами, з тим.
Да, займіться.
Дорожній, дорожній контроль.
Займіться. Займіться. Оця людина погрожує через те, що ми журналісти дорожнього контролю, і одна людина наша працює на цій шахті, а це, напевно, начальник її, погрожує, що займеться нею.
Так.
Отак погрожують журналістам дорожнього контролю звільненням чи ще чимось. От, прошу.
А мені все одно так само, хоч я так само руками можу.
Ну, то й водіть, і я вам так повожу. Тільки
Ну і що?
Пане Олександр.
я то реагую, а ви то слабо.
Да, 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 ти що?
Угу. Всі служили.
Я служив хоч і ВДВ.
Ну,
Ти служив, хоч де ти служив?
Яка вам різниця, де я служив?
О, ти хуя, блядь, визивав, блядь.
Я ж тобі теж говорю, не треба. Я тобі говорю, не треба нічого.
Знімай, знімай.
Поцілуй себе в жопу, блядь. Удачі!
І вам на роботі удачі.
А нам на роботі, то повір мені.
Так само.
Вірю.
Як не як.
Вірю.
От складається адміністративний протокол по даному правопорушнику.
За те, що ти в машині випив 50 грам.
За те, що ми в машині сиділи і випивали, блядь. Ніколи в життю не підпишу, Саня. <laughs> На щас, нахуй. Залупу, блядь.
Пане Олександр, можна я з вами договорю, а далі ви робіть це і ваше право, що хочете.
Так, я вас слухаю.
Я склав протокол.
Що?
Підписувати будете, не будете?
У мене ключі були, блядь.
Дачу пояснення будете давати, не будете?
Як далі хоче пояснення?
Ну, пояснення, тут де по суті порушення, то ваше право написати, що хочете.
Чи їхав, чи не їхав.
Їхав, не їхав, робив, що хочете.
Не їхав.
Ага.
Це і ваше право написати, що хочете.
Ясно, добре.
Будете писати?
З чим? Ні, бо я не поняв, просто знаєш.
Пане Олександр, йде дача пояснення того, чи згідні ви з моїм протоколом, чи
Не згідний, не згідний, напиши просто не згідний з протоколом і все.
Я вибачаюся, ви можете помовчати 5 минут?
Короче,
Попугаїв не треба.
сейчас ти сам будеш попугаєм, блядь.
Я, Серега, тихо, тихо, тихо. Наркоту. О, Серега, все.
Опа, я, блядь, в жизни не двигався, нахуй. Я двигаюсь тільки. Цю тему треба підписати. Тільки подивись, чи він нормально там написав.
Ну він переписував уже ж там того з оригіналу.
Ага. Ну, значить,
Серега, Серега,
Він неправильно не може написати, бо це документ.
значить, Що? Ні, я тобі серйозно, Саша, говорю.
Підписувати будете, не будете?
Я не буду. Чим?
За те, що тимчасове посвідчення тобі видадуть, і все.
Ні, ну то не видавайте. Я спокійніше
Тоді, значить, ти, короче, 3 місяці не зможеш їздити на машині.
Це є ваш техпаспорт і є ваше посвідчення.
На машину, так?
Техпаспорт тільки, так. Посвідчення водія у мене, тимчасовий у мене. До завтра, я вам кажу, майте поблажку. Завтра, якщо хочете, прийдете, я вам дам чай.